За Господь, хто не зо мною, той проти мене, хто зо мною не збирає, той розсипає, коли дух нечистий, з чоловіка блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку і не найшовши, каже, вернувся в Дім свій, звідки я вийшов, і, прибувши, знаходить його заметеним, і прибраним, тоді йде й бере з собою інших сім духів гірших від себе, і вони входять і там оселюються, і останнє чоловіка стає гіршим, ніж. перше. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Христос розкаже про того, коли. Дух нечистий видих чоловіка, блукає по місцях безводних і шукає місце, де би він притулився. І не знайшовши нічого, вертається назад там, де був. Вертається назад, там, де був, і приходить в ту людину, з якої був вигнаний, приходить, а там вже все заметено, гарно, так як у людини буває після сповіди, Та? Людина очистилася, це так, якби зробила порядок у хаті. Попило сола, помила підлогу, пообтирала до порохи, все покладала на свої місця і вже гарно прибрано все чудесно. Задій приходить, бачить, о, тут файно є порядок, і душе приключу сімок духів на це місце. Що нам Господь хоче сказати? Весь задум на самому початку, коли Христос каже: хто не зо мною, той проти мене, хто із зо мною з... То мною не збирає, той розсипає. Господь Бог хоче зробити в нас порядок в душі, так якби порядок у хаті. Але Він хоче, щоб ми той дім, той свій нутро, свій храм Святого Духа наповняли Божими дарами, збирати разом із Христом, щоб той дім був наповнений дарами Божими. Якщо він не наповнений, то здей дух приходить на його порожним. Прибраним, але порожнім. І туди заходить. А коли там є Божі дари, здей немає як туди залізти. І тим більше не може привезти ніяких інших. Тому каже Господь, що пісня покаяння не просто лишиться чистим і казати: о, все, я вже чистий, мені Бог зробив порядок. Наповняй себе дарами, дарами милосердя, дарами Божої любові, наповняйся служінням один одному. Бо іменно по цьому, каже Господь, ви будете зараховані до святих. іменно через своє служіння один одному ви зможете дійти до Царства Божого. Бо я був голодний, ви дали мені їсти. Я був справий дали мені пити. Я був на ви мене зодягнули. Це все через служіння ближньому. Чи можна служити ближньому, коли ти є, скажімо, оцей твій, твій дім, про який ми говоримо, про душу твою людську, коли вона є несповідана, коли бардак у твоїй душі, коли там нема порядку. Чи ти можеш служити? Ти можеш служити. Але ти не маєш куди покласти у той дар, який ти заслужив. Ти можеш робити добрі речі, але ти не маєш де їх складати. Божий дар він. Представте собі, що це є дуже щось чисте, ніжне, таке делікатне. І коли ти занишаєш у той Божий дар до стайні, де ти то покладеш на підлогу. Де, де на купу гною? де поставиш. Уявіть собі якусь біленьку подушку, чудесну, таку дуже гарну. І ти приносиш і тобі десь її в стайні треба покласти. Де її поставиш? І коли Господь Бог очищує нашу душу, Він якби в кімнаті робить порядок, чистоту. І туди там можна постелити. Біленькі простині, покласти білесенькі подушки, постелити стіл гарну, біленьку з на землі гарний, який чудесний, якийсь там ковролін чи щось інше, чистенько, гарно. і потім ту, ту красоту наповняєш, наповняєш Божими дарами. І коли ти заробив якусь добру річ, послужив ближньому, поміг комусь, когось одягнув. Комусь дав їсти, ти здобув добрі дари, ти маєш їх де скласти, бо у тебе чистенько в середині, чистота. І каже Господь, що хто зі мно, мною не збирає, той розсипає. Господь Бог кличе нас не просто освятив спас мене, відкупив мене від гріхів, очистив мене в тайні покаяння і все, і лишив мене такого порожного. Чистенько, але порожньо. Ні. Господь збирає, збирає дари. Він збирає добрих людей, і ми разом з ним маємо його то, то робити. Збирати добрих людей, робити їх кращими. А хто не збирає, той розсипає. А що значить розсипає? Стає порожним. І там, де є пусто, туди злий приходить. І не можеш його відти вігнати, тільки Божу в силу. Тому після того, як ви пройдете очищення, приймете святу тайну покаяння, прийдете святу сповідь, зробите порядок своєї душі, наповняйте її добрими ділами, збирайте разом із Богом. Бо хто зі мною не збирає, каже Господь. Той розсипає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на віки!